Україну і світ у вівторок, 21 квітня.
Христина Стець – одна із випускниць Львівського факультету журналістики. Зараз телеведуча на каналі «Новин 24».
Змінили від люстрації Ганну Ігнатенко.
Хоч, вступивши в університет, майже відразу пішла працювати і сповна не відчула радості студентського життя, та саме на факультеті журналістики почула ті слова, які досі сама собі повторює у важкі моменти.
Було кілька моментів на самому навчанні, коли вже покійний Здоровега якось на якомусь іспиті я дуже сильно переживала. Я прийшла, сіла, а він побачив, що я переживаю, він абсолютно спокійно, тихо, так впевнено, як він міг сказати це. Він сказав: ти, головне, не бійся, і все вийде. І ці слова настільки мені запам'ятались.
Більше як півстоліття тому факультет був геть не такий, як тепер, розповідає його старожил, завідувач кафедри радіо та телебачення Василь Лизанчук.
Якщо порівняти студентів мого часу, ми, звичайно, були стиснуті ідеологією. Страх був, бо можна було щось сказати не те чи прочитати не те, як тебе могли відіслати в надто далекі краї. Нинішні студенти вільні, розкуті, вони дуже багаті на інформацію.
Факультет створили у 1955 році. До цього журналістиці навчали на одній із кафедр філологічного факультету. Відтоді не лише студенти стали вільнішими та розкутішими, але й факультет розвивався. Зараз найсвіжішою є кафедра нових медіа.
На початку 2000-х і в кінці 90-х я почувався великим асом, коли я там прийшов з якимось маленьким гаджетом, якого студенти ще не бачили, або якісь там речі, пов'язані з мережею, викладалися. А тепер студенти мене випереджають. В цьому велика зміна. І ми вже десь розглядаємо стосунки викладача-студента не як там викладач, який все знає, а студент ніби має все, а як партнерські.
Багаті традиції факультету приваблюють абітурієнтів з усієї країни та з-за кордону.
Сьогодні факультет журналістики це, значить, в мініатюрі вся Україна, тому що щороку ми приймаємо 150 вступників на денну форму навчання. Ну, велике зацікавлення є і заочною формою навчання.
Загалом журналістиці у Франковому університеті навчається майже 1000 студентів. Факультет – один із найбільших в Україні. А за роки свого існування випустив понад 4 тисячі спеціалістів, які працюють не лише в Україні, а й за її межами. Зорислава Губар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.